День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається усім.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йде з любов'ю мамин день.
Всі стежини і дороги йдуть від рідного порогу, нас життєвими стежками всіх ведуть за руку мами.
Чи є в світі що щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами?
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Сьогодні ми святкуємо Найніжніше, найтепліше і особливе свято – День матері. Дорогі мами, жінки, в чиїх серцях живе безмежна любов, ми хочемо виразити слова вдячності за ваші руки, що вміють ніжно обійняти та приголубити, за ваші слова, що навчають, підтримують та надихають. І за ваші серця, де знайдеться місце і для радості, і для сліз.
Ви наші супергероїні без плащів, наші ангели без крил. Ви вчите сміятися, коли важко, і йти вперед, навіть коли, здається, немає сили. Сьогодні ми славимо вашу мудрість, терпіння та ту невидиму нитку, що зв'язує покоління. І сьогодні кожна мама почує, яка вона особлива, ніжна, красива та наймиліша.
Матинко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі. Та одна і наймиліша, хто така, скажу я вам, рідна матінка моя. Мама втомилась, лягла відпочити, Марія тихо в кімнаті сидіти. Сонечко промінь хотів пострибати, я попросила його зачекати. Я свою маму люблю і жалію, бо я вже доросла і все розумію. Мама найдорожча, мамочка єдина, і не побажає ви доньки де сина. Діти, що пахуче, принесли багато, ще й на небе ранок у велике свято.
Мама мене пригорне, так теплесенько, щічки в носик поцілує, так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Я матусеньку люблю, квіточку мою, їй співаю пісеньку, пісеньку свою. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Мама, мати, матусю, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Діти ніжно люблять своїх матусь.
Материнська ласка гріє нас усе життя. Так хочеться пригорнутися до мами, заглянути у добрі мамині очі. У кожної дитини мама найкраща.
Хто на сніги все голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригощає то серденька. Це моя найкраща ненька.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Матенька матуся, я їй тебе давай чуся. Та свічкося мама, добра і ласкава. Моя мила і люба у класі у світі. Бажаю щастя, дарую квіти, щоб сонце солі поклало тепло, щоб завжди і здорово у тебе було.
Любих мам ми привітали, а ось в ігри ще не грали. Діти, є для вас цікава гра, і називається вона «Яка моя матуся?».
Малята, кожна мама особлива. Давайте подумаємо, які наші мами. Ваші слова мають бути добрими і ніжними.
Моя матуся ніжна. Моя матуся мила. Моя матуся люба. А моя матуся гарна. Моя матуся привітна. Моя матуся чарівна. Наша матуся добра. Моя матуся красива. А моя матуся чуйна. Моя матуся турботлива. А моя матуся весела. Моя матуся ласкава. Наша матуся найкраща.
Молодці, малята! Ви справилися із завданням. Усі матусі чудові, тому що вони вас люблять. Вашим мамам приємно чути такі гарні та ніжні слова.
Як добре нам жити і знати, вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мама, немає у світі для нас.
Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Багато гарних слів сказали сьогодні діти про своїх любих матусь. Хай кожен ваш день освітлюється посмішками дітей.
Хай ваша любов і доброта повертаються до вас теплом. Щастя й злагоди вашим родинам.
Зичимо вам всього самого найкращого.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!